А можеш і ти.
сімдесятип'ятирічний Олександр з Дніпра обладнав своє подвір'я пристроями, які безперебійно забезпечують будинок електроенергією. Саме тому, каже чоловік, попри блекаути через атаки Р Ф у нього було світло. На городі винахідник встановив восьмиметрову вітрову станцію, яку сконструював самостійно з металобрухту. Зібрав також генератор. Розповідає, кілька разів перероблював, аби працювала безшумно.
Ну, оце виробляє більше двох кіловат. Оце хватить освітить, можна сказати, тільки щоб лампочки, це квартал можна освітити. Якщо вітер є, а як вітру нема, ж немає і напруги нема. Це тільки вітер подує, два кіловати пре. Це максимально він дає.
Поруч із вітровою станцією Олександр п'ять років тому встановив і сонячні панелі. Використовує обидва прилади залежно від погоди. Для повороту панелей в різні сторони, каже чоловік, сконструював спеціальну систему. Керувати нею може вручну та автоматично.
Тут моторчик стоїть шістдесят ватт, малюсенький мо-, со стеклоочистителя. Знаєте, що в машині стеклоочиститель? Оце там такий моторчик стоїть. І оце повертав вверх, вниз, при любому вітрі. Мені пропонували три тисячі доларів за оцю систему повороту. Три тисячі доларів. Де в мене такі гроші? А мені обійшлось за сто доларів оце все.
У будинку Олександр обладнав пульт керування сонячними панелями та вітровою станцією. Каже, це також власна розробка. За допомогою цього приладу повністю контролює їхню роботу. При потужних поривах вітру, розповідає, може натиском однієї кнопки зупинити роботу вітряка, а потім відновити. Зараз від станції в оселі Олександра працює побутова техніка.
Дивіться, який вітер у нас. Оце січе, зараз до десяти пориви, до десяти метрів у секунду іде. Оце п'ять метрів прибори показують, скільки вітряк виробляє. Оце якщо десять, це кіловат один виробляє він. Оце включене зараз робить, ось показує, робить холодильник двохметровий.
З дитинства, розповідає Олександр, завжди щось лагодив – мотоцикли, а потім автівки. Згодом власноруч зібрав трактор, сконструював культиватор для городу, а також обладнав гараж, який можна відкривати автоматично. Своїми винаходами, каже, дозволяє користуватися і іншим.
Ну, грошей я не беру ні з кого. Оце мобільні приходять, заряджають. То прийшла оця сусідка, де ви стояли, вона по комп'ютеру робить, по комп'ютеру робить, значить. І, значить, а напруги нема. Ват один, два вати возьме, то ж мелочі. Бува аж як проходний двір. Тому підвари, в того машина не робить, в того косілка несправна.
Поки що над новими винаходами, каже Олександр, не працює. Зараз чоловік ділиться досвідом в роликах на своєму ютуб-каналі та відповідає на запитання зацікавлених. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.